Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Ні, ну закидала його.
А краще б нас.
Привіт! Я Марта.
Ой, Мартусю, ходи на сюди, ходи до нас, ходи.
Прошу, ми вже дочекалися.
Давай сфоткаємося. О!
А ну?
Опа!
А, які гарні! Сідай.
Ой, ой-ой.
А ви. Ви хто?
Ні, ну ти чула таке? Ви чула? Хто ми? Ми масляні.
Ми ті, хто вічно сміються. А ти, певно, голодна? Зараз, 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 зараз.
Та понюхай, як воно все пахне.
Е, перепрошую, я краще спочатку запитаю, яка ваша суперсила.
А що, з білими тобі не сподобалось?
Ну, вони класні, але.
Ну, ні. Правда?
А ми не такі.
Не, не такі. Бо ми серед усіх духів, ну, найбільш е, нормальні.
Ой.
Бо інші вони трошечки, як би то так мовити, е, специфічні.
Я помітила, що тут кожен дух думає, що він найкращий. А як насправді, чию суперсилу обирали найбільше?
Це, так би мовити, конфіденційна інформація. Нам не повідомляли.
Розумію. А коли вашу суперсилу обирали? Ваш світ? Бо він мені чесно дуже подобається. Я впевнена, ви часто перемагали.
Е... Ну ти їж, їж. Смачненьке яке усе. Ну диви.
Ага, а то остигне.
Just get up, get up, молодесенька, just get up, get up, солодесенька, збий свою втому, будь у нас як вдома, кидай сон додолу і сідай до столу.
Зай, зайди до нашого столу, ріки з варення течуть замість сліз. Ви, вимі щемливий осколок, найзрани витече вчорашня злість. Все, все, що в нас є, це сьогодні, буде смачним відтепер кожен день. Свят, свято врятує з безодні, масло млинець у танок поведе.
Just get up, get up, молодесенька, just get up, get up, Збий свою втому, будь у нас як вдома, кидай сум додолу і сідай до столу.
Хай ламають стіл цей всі святкові страви, родом із традицій, хоча може проти правил. Бережу рецепти їх тасую, наче карти. З роду в рід всі будуть їх завжди передавати. Смачно дощові сонячні дні, навіть якщо з неба падає сніг, страви з твоїх найтаємніших снів, ти мені не зможеш мовити ні. Просто спробуй чи скуштуй, поласуй чи посмакуй, розкажи, як тут частують всім вже завтра.
Ніби цукор, білий сніжок, книга із рецептами єдина тут з книжок. З'їж налисник, з'їж на млинець, а хто смачно ласує, того біда мине.
Just get up, get up, молодесенька, just get up, get up, солодесенька, збий свою втому, будь у нас як вдома, кидай сум додолу і сідай до столу.
Ей. Пс. Ми з друзями збираємося у подорож. Будеш з нами?